Українська сторона в той же час заявляє, що спостерігачів місії О Б С Є поблизу Мар'їнки в суботу обстріляли терористи. На думку військових, ця ситуація – частина плану з ескалації ситуації в зоні антитерористичної операції. Про те, що зараз там відбувається, запитаємо у заступника керівника АТО Тараса Дзюбу. Він на телефонному зв'язку зі студією. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Розкажіть, на цей момент, яка ситуація в зоні антитерористичної операції?
Ну, ситуація не дуже гарна в зоні антитерористичної операції. Після так званого режиму повної тиші ми маємо, ну, на сьогоднішній день, зокрема, двадцять шість обстрілів, а до цього було і п'ятдесят, і сорок, і тридцять шість. Е, день, два, три раніше. Сьогодні двадцять шість обстрілів. Новгородська, Талаковка, Водяне ми мали справу з застосуванням противника вісімдесят двох міліметрових мінометів. Біля Луганського і Калинівки по нашим позиціям працювала Б М П. Тобто ситуація, я не скажу, що вона зараз є такою радушною.
Ну, тобто ви не відзначаєте, що і після засідання, наприклад, тристоронньої контактної групи, яке відбуло, відбулося цього тижня, що менше обстрілів стало?
Так, так, так. Режиму повної тиші, зменшення обстрілів немає, навіть після засідання тристоронньої контактної групи.
Чи е, є, можливо, інформація з, з боку російсько-терористичних військ, можливо, якась передислокація або збільшення кількості озброєння, чи допомога з боку Росії надходила в ці дні?
А допомоги з боку Росії ми не відмічали, а передислокацію, певно, вони здійснюють постійно. Точно так же, як і заходи бойової підготовки. Зокрема, вони деякі наші райони використовують в якості полігонів для обстрілів.
Військова розвідка цього тижня повідомляла про те, що начебто були зафіксовані Буратіно, це російські військові установки. Чи маєте підтвердження?
Ну, на сьогоднішній день я не можу вам казати про сто відсоткове підтвердження. Ми також мали цю інформацію. Зараз дана інформація уточнюється саме по Буратіно.